Всім привіт! В цьому відео розповім про те, як відбулась битва за Москву і як наступ німців було нарешті зупинено. Німці просувались дедалі глибше вглиб Радянського Союзу. сьомого грудня вони вже відчули важкість і тому вони почали повільніше наближатись до Москви. Тим часом же Японія здійснила бомбардування Перла-Бола, цим самим змусивши США вступити у війну. А тим часом німці спробували оточити Москву, але операція провальна. Зима завадила, німці замерзли, і Радянський Союз відбив атаку, починаючи звільняти Москву. Але Третій Рейх теж не хотів здаватись і уже взяв Ростов-на-Дону. Тобто він повністю взяв Донбас. Ну а в наступному відео розповім, як Радянський Союз остаточно відбив їх від Москви і що діялось надалі. Ну а на цьому все. До побачення, гарного вам дня.